Мобільна бригада соціальних працівників благодійного фонду «Мирне Nebo Харкова» в місті Ізюмі працює майже пів року.
Я, Люба, обратилася за допомогою, за гігієнічним набором, потому что сейчас война и не в состоянии все купить.
Наша мета і цілі мобільної бригади допомагати родинам, які опинилися в складних життєвих обставинах. Це перше, соціальна підтримка, консультування, допомога в оформленні документів і супровід протягом того періоду, коли родина знаходиться в складних життєвих обставинах.
Ну, я обращалась, як в основном, памперсы, пеленки, ну, таблетки, потому що він на чотирьох препаратах у мене знаходиться. Потім він у мене кормиться через зонд, тому що він так сам не може кушати. Ну, я обращалась, ну, як вони мені сказали, по возможности вони будуть допомагати. Спасибо большое, мы очень довольны.
Наразі ми супроводжуємо 16 родин, з кожною з якою підписано згоду, проведено первинну оцінку потреб та розроблено індивідуальний план.